Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про дуже важливі речі, а саме зміни для українських пенсіонерів у травні 2025 року. Адже цей місяць принесе одразу кілька нововведень, які вплинуть на ваш розмір пенсії, на комунальні платежі і можливість отримання додаткової допомоги для пенсіонерів. Йдеться про запровадження вікових надбавок і про продовження гуманітарних виплат від ООН для окремих категорій пенсіонерів. І так, давайте обговоримо актуальні тарифи на газ та світло та воду, чому комунальні платіжки можуть зрости і деталі щодо нарахування житлових субсидій у неопалювальний сезон, і все це для пенсіонерів. Поїхали. І так, вікові надбавки. З травня 2025 року частина пенсіонерів отримає підвищені виплати, а саме особи від 70 до 75 до 300 гривень, особи від 75 до 80 років 456 гривень і особи віком від 80 років і вище отримують підвищення виплат в розмірі 570 гривень. Умови для цих виплат. Перша умова – це пенсія не має перевищувати 10 340 гривень. І друга, виплати будуть пропорційними до кількості днів у місяці після дня народження. Важливо знати, що нічого подавати не потрібно, все буде прораховано автоматично за даними, які є про вас в пенсійному фонді. Йдемо далі. Гуманітарна допомога від ООН. Допомога надається до кінця травня 2025 року у таких областях: Чернігівська, Дніпропетровська, Донецька, Харківська, Херсонська, Луганська, Миколаївська, Запорізька та Сумська області. Право на допомогу мають пенсіонери, маючи такі критерії. Вони мають пенсію менше 3250 гривень, пенсіонери, які не отримують інших видів доплат і допомоги, і пенсіонери, які проживають у зонах бойових дій. Наприклад, якщо пенсія становить 2500 гривень, доплата становить 750 гривень, тобто та, якої не вистачає до 3250 гривень. Подавати заявки не потрібно, допомога нараховується автоматично, і пенсійний фонд разом з Міністерством соціальної політики передають цю інформацію до ООН, які в результаті виплачують гроші пенсіонерам. Йдемо далі. Тарифи на комунальні послуги в травні 2025 року. Газ. Тариф на газ залишено фіксованим до 31 жовтня 2025 року, тобто 7 гривень 98 копійок на кубометр. У травні буде додано платіжку за обслуговування будівель. Там буде сума від 100 до 1000 гривень. Це якраз будуть надавати газслужби і треба буде оплачувати. Далі у нас електроенергія. З 1 травня 2025 року діятиме єдиний тариф 4 гривни 32 копійки за кіловат годин. Спеціальний тариф 2 гривні 64 копійки за кіловат годин для опалення скасовано в результаті. Тобто буде вже для всіх 4,32.
Далі у нас вода, водопостачання та водовідведення. В травні діє мораторій на підвищення тарифів, але місцева влада може змінити тариф самостійно. Далі у нас така категорія пенсіонерів, які отримують субсидії. Що з субсидіями? З 1 травня по 30 вересня 2025 року період без опалення. Субсидії в результаті будуть перераховувати. Автоматично призначають субсидії тим, у кого перше, не змінився склад домогосподарства, друге, немає боргів і третє, вже були субсидії раніше. Звернення по субсидію потрібно, якщо у складі є внутрішньо переміщені особи у складі сім'ї, домогосподарство проживає в орендованому житлі, або ж є зміни в складі або доходах вашої сім'ї. І подати документи на субсидію можна особисто, поштою, через портал Пенсійного фонду України або через портал Дія. Далі у нас категорія пенсіонерів, які отримують виплати для внутрішньо переміщених осіб та виплати за кордоном. В результаті уряд ухвалив єдиний підхід до нарахування пенсій для таких категорій. До 31 грудня 2025 року всі пенсіонери з внутрішньо переміщених осіб тимчасово окупованих територій або за кордоном мають пройти ідентифікацію. І способи ідентифікації в пенсійному фонді наступні. Перше. Або особисто треба відвідати пенсійний фонд по місцю проживання, або відвідати банк, в якому відкрита ваша пенсійна картка. Далі можна через Дія підпис це все організувати, наприклад, на порталі пенсійних послуг. Далі замовити відеоверифікацію, це знову ж можна на сайті пенсійного фонду або через портал пенсійних послуг пенсійного фонду. І далі, якщо ви за кордоном пенсіонер, то через консульство треба звертатися і там можна пройти ідентифікацію. Якщо ж ідентифікацію не пройти, виплати припиняються пенсії, але пенсія нараховується в пенсійному фонді, і коли ви пройдете ідентифікацію, оцю накопичену пенсію вам одним платежем перерахують на вашу картку або рахунок, або на пошту. І так, в закінченні цього відео хочу сказати, що травень 2025 року важливий місяць для українських пенсіонерів. Відбудеться підвищення виплат пенсійних, нарахування нових субсидій і зміни в тарифах.
Шановні, в продовженні цього відео прошу вас підписатися на цей канал. Ми розкладаємо по поличкам інформацію про пенсії, соціальні виплати, банки та інші соціальні питання, про які варто знати кожному.